Олександрія знову отримала трагічну звістку. 7 вересня під час виконання бойового завдання у Донецькій області загинув наш земляк, олександрієць Ігор Ракушин, 76 року народження. Він отримав поранення, несумісні з життям. Про час і місце поховання Ігоря Ракушина буде повідомлено додатково, написав міський голова на власній фейсбук-сторінці. Герою слава і вічна пам'ять. В своєму щоденному зверненні очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович говорить про чергову ніч з тривогами, проте в області все під контролем. В рамках проєкту «Сади перемоги» в громадах вже практично завершилася пора збору урожаю. Вирощено всі традиційні городні культури. Урожай рясний. Вистачило і для комунальних закладів, і для переселених багатодітних родин та маломобільних, і для того, щоб зробити хороші запаси на зиму. Голодні не будемо. За цю добу Кіровоградщина додала 22 дітей. Разом ми сильні. Епідемічна ситуація з коронавірусною хворобою погіршується, повідомляє Надія Оперчук. За останню добу в області зареєстровано 75 нових випадків COVID-19. Захворіли 67 дорослих та 8 дітей. В Олександрійському районі наразі 29 хворих, із них 22 жителя Олександрійської тергромади. Хворіє 5 дітей віком 2, 3, 8, 9 та 17 років. 19 вересня до Олександрійщини прибув черговий евакуаційний потяг. Вимушених переселенців зустріла Приютівська громада. Рятувальники встановили польову кухню та пригощали чаєм з бутербродами, а співробітники Укрпошти видавали грошову компенсацію від держави. Далі евакуйованих доправили до місця тривалого проживання в громаді, облаштували спальні місця, передбачили як індивідуальні набори продуктів, так і гаряче харчування. Триває робота щодо вирішення проблемних питань, які виникають у евакуйованих громадян, та задоволення виявлених невідкладних потреб. Надається консультативна допомога та супровід під час оформлення документів. Жительки Новоселівки зустрілися з коучем. В рамках проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», що фінансується Великою Британією, жінок Новоселівки запросили на зустріч з досвідченим коучем Каріною Булавіною, яка допомагала місцевим жінкам та жінкам з числа ВПО розібрати власні запити, потреби на прикладах та пояснила, як правильно досягти запланованого результату. Наразі відкритий запис на безкоштовні індивідуальні коуч-сесії, деталі на сторінках Олександрійського гендерного інфоцентру.